Вітаю! На цьому уроці ми поговоримо про рівні дроби. Вираз «рівні дроби» якраз і означає, що ці дроби рівні. Це два дроби з різними числами в знаменниках та чисельниках, проте вони мають однакове значення, тобто рівнозначні. Давайте я наведу приклад. Скажімо, у нас є дріб 1 друга. І щоб було зрозуміліше, давайте я намалюю. Нехай це буде піца. Отже, у нас є піца, і ми хочемо цю піцу розрізати на дві частини. Тому в нас в знаменнику і буде саме 2. І якщо я скажу, що я з'їла одну із двох частин, то це означатиме, що я з'їла одну другу піци. Ось і все. Нічого складного тут немає. А що, як замість того, щоб поділити піцу на дві частини, давайте я намалюю таку ж саму піцу ще раз. Що, як замість того, щоб поділити піцу на дві частини, ми поділимо її на 4? Тобто тут в знаменнику в нас буде 4. І це загальна кількість частин, з якої складається піца. І на цей раз я з'їм 2 із 4 частин. Або 2 чверті піци, або 2 четвертих піци. Якщо ми подивимося на обидва малюнки, то побачимо, що я з'їла однакову кількість піци. Тобто виходить, що ці два дроби мають одне й те саме значення. Якщо хтось вам скаже, що з'їв одну другу піци, а хтось інший скаже, що він з'їв 2 четвертих піци, то виявляється, що вони з'їли однакову кількість піци. Тому ми і кажемо, що ці два дроби рівні. Або якщо намалюємо ще одну піцу. О, <laughs> вийшло не дуже гарно, проте вважатимемо, що це така ж сама піца. Розділимо цю піцу на 8 частин. І тепер замість того, щоб з'їсти дві частини, ми з'їмо 4 частини із цих 8. Отже, ми з'їли 4 із 8 частин. І це означає, що ми знову з'їли ту саму кількість піци. Ми з'їли половину піци. Отже, 1 друга піци дорівнює 2 четвертим і дорівнює 4 восьмим піци. Зверніть увагу, що відбувається. Просто подивімося на відношення чисел у дробах 1 друга, 2 четвертих та 4 восьмих. Щоб перейти від 1 другої до 2 четвертих, ми множимо знаменник Знаменник, це я просто нагадаю, це число, що знаходиться під рискою дробу, тобто внизу. Отже, множимо знаменник на 2. І оскільки ми помножили знаменник на 2, то на 2 ми повинні помножити і чисельник. І те саме ми робимо і ось тут. І насправді так воно і має бути, бо якщо ми розділимо кожну із частин піци ще на 2, то я повинна буду з'їсти у 2 рази більше частин, щоб з'їсти однакову кількість піци. Давайте розглянемо ще декілька прикладів рівних дробів, щоб остаточно в усьому розібратися. Отже, це все ми видаляємо, ось так. І нехай у нас є дріб 3 п'ятих. Діємо за тим же принципом. Якщо ми множимо чисельник і знаменник на одне і те саме число, то отримуємо рівний дріб. Якщо ми помножимо чисельник на 7 і знаменник на 7, то отримаємо 21, тому що 3 помножити на 7 – це 21, так? Це в чисельнику, а в знаменнику буде 35. Отже, 3 п'ятих і 21 35 – це рівні дроби. Схоже, ми впоралися з завданням. Насправді, все, що ми зробили, так це тільки помножили 3 п'ятих на 7 сьомих і отримали 21 35. Все, що ми тут робимо, зовсім не якісь там чари. 7 сьомих. Що таке 7 сьомих? Якщо у нас всього 7 частин піци, і ми з'їли 7 із них, то це означає, що ми з'їли всю піцу. Чи не так? Тобто виходить, що 7 сьомих – це те саме, що й одиниця. І все, що ми зробили, так це помножили 3 п'ятих на одиницю. А це рівнозначно множенню на 7 сьомих. Ось у нас 7 сьомих. Саме так ми і отримали 21 35. Підсумуємо все, що ми зробили. Ми помножили число на одиницю. А ми знаємо, якщо помножити число на одиницю, то в результаті ми отримаємо те саме число. Ми просто дещо змінили вигляд цього числа, цього дробу. І тепер 3 п'ятих – це те саме, що й 21 35. Давайте візьмемо дріб 5 дванадцятих. І нам потрібно записати його зі знаменником 36. На яке число ми маємо помножити 12, щоб замість 12 отримати 36? 36 поділити на 12 – це 3. Проте, якщо ми помножимо знаменник на 3, то ми повинні будемо помножити на 3 і чисельник. Множимо на 3 і в результаті отримуємо 15. Отже, 15 36 – це те саме, що й 5 дванадцятих. Якщо знову повернутися до прикладу з піцею, то можна сказати, що в мене є піца, розрізана на 12 частин.
5 із цих частин я з'їла. Припустімо, що я все ж таки змогла це зробити. А у вас є піца такого ж розміру, тільки розрізана вона на 36 частин, і ви з'їли 15 із них. Виходить, що ми з вами з'їли однакову кількість піци і майже не луснули. Думаю, вам все було зрозуміло. А на цьому все. І до зустрічі на наступному уроці.